А на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак битий, багата родина, другий козак битий, бідна сиротина, другий козак битий, бідна сиротина. Вишита сорочка, а на сиротині
Нема ні шнурочка,
а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином плачеться родина, а над сиротою молода дівчина, а над сиротою молода дівчина. І був би я дурна, було, щоб я ся признала. Ой, орали, а всі поле, орали ярмо, заплаче дівчинонько, що тя любив дармо. Заплаче дівчинонько, що тя любив дармо. А я тобі, козаченько, ще й переплатила.
Цілував із біле личко, я би боронила. Моє, цілував із моє личко, я би боронила. Цілував із біле личко, ще й білі рученьки, то до сонця, то до зорі, то до місяченька, то до сонця, то до зорі, то до місяченька, то до сонця, то до зорі, то до місяченька, і все говорив то, мене ти ж моя миленька, і все говорив то, мене ти ж моя миленька.